Всім привіт, друзі! З вами Маша, і сьогодні ми будемо грати в Piggy. Ось це наш, ось яка наша мапа. М, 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 М. Голосніше говори. Е, що тут у нас? А, все понятно. О, ні, о, ні. У нас що, game mode бот чи що? Тому біжу. Окей, я візьму цей ключ. Ось цей ключ. Зелений ключ. А не ось цей ключ. Е, Ця, ця дівчинка має щось інше. А, бачу. What your heck? What do heck? А як, а як це взагалі зробити? Я таке хочу на своїй майбутній мапі зробити. Стоп, а тут що можна за... застрибнути? Я намагаюся застрибнути наверх. А, чому я не можу застрибнути наверх? Скажіть мені, будь ласка. Ну, далі будемо йти, шукати. О, Piggy is gone for twenty seconds. Що тут у нас? Я не розумію, куди ось це от ставити. Не, ну ніяк. Ну нічого. До речі, це ж escape door. А що хтось. Хтось може відкрити? Вже? А ні. What your heck? Друзі, ми тепер на самій першій мапі. А я, а я якщо що, я якщо що колись побачила відео, як її пройти, але я, ну, толком нічого не пам'ятаю. Ну, сенс того. Якщо я нічого не пам'ятаю, то який сенс взагалі? Коли заспавниться Piggy, скажіть, будь ласка. Бо я реально хочу вам показати мій скін. Е! Мене з... Це мій скін. Що? Е, What the heck? What the heck? Що це? Що це тільки що було? Ну що ж, друзі, мабуть, на цьому ми будемо закінчувати. Всім пока.
Ти ж ставив її.